Це один з небагатьох концертів творчих колективів Палацу культури «Енергетик», що відбулися цього сезону. У такий спосіб на Південноукраїнській АЕС цієї весни відкрили ще один фронт – культурний. Свої сили акумулювали творчі колективи «Енергетика». Вони дали низку концертів на користь Зе Се У.
Що стосовно культурного фронту, дійсно, від найменшого учасника до дорослого ми пройнялися цим національним духом опору. Ми хочемо і морально підтримати наших бійців, і показати, що ми сильний, незламний народ, що ми поруч з нашою армією, незважаючи на те, що ми доволі мирна галузь, гарна галузь, але ми готові виступити, так скажімо, плечем к плечу для наших героїв і показати їм і моральну підтримку, і матеріальну, яка виходить в донатах на благодійних концертах.
Наприкінці творчого сезону на южноукраїнській великій сцені відбулося шість благодійних концертів. Серед тих, хто започаткував таку ініціативу, була Людмила Самчинська. Керівниця клубу спортивного бального танцю «Натхнення», депутатка Миколаївської обласної ради та очільниця доброчинного фонду «Берегиня Південь» першою спонукала свій колектив до благодійного заходу. Наприкінці березня, отримавши всі дозвільні документи, «Натхнення» запросило городян і гостей міста на довгоочікуваний концерт.
Перша причина – це, звичайно, це виховання нашого покоління. Друга – допомога Зе Се У. Чому дуже важко зараз збирати кошти, дуже важко. Коли почалась війна, населення здавало більше грошей. Зараз майже ніхто нічого не здає, дуже мало. Третя причина – це відсутність на нашій сцені концертів, вже, знаєте, ковід, потім війна почалася, і, і самі діти хочуть уже на сцену, і місто вже давно, як кажу я, скучило за концертами.
Після творчого вечора «Натхнення» на сцені Палацу культури «Енергетик» відбулися концерти зразкового ансамблю сучасного танцю «Сакура», зразкового театру естрадної пісні «Галатея» та народного інструментального ансамблю «Візерунки». Ще два концерти організували спільними зусиллями практично всіх колективів, що працюють на базі «Енергетика». Зусилля довелося докласти чималі. У Палаці культури працює вісімнадцять колективів, у яких до війни займалося сімсот тридцять учасників. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення чимало артистів роз'їхалося. Однак впоралися успішно. Усі концерти пройшли на високому рівні, та й порожніх місць у залі практично не було.
Враження людей від всіх концертів дуже приємні. Дуже, всі були дуже задоволені, всі концерти були на досить високому рівні. І я цим горжусь завжди, тому що я дуже багато їжджу, бачу інші колективи, бачу інші палаци культури. І так, щоб в одному палаці культури зібралося стільки колективів високого рівня, і не тільки Які відомі на все в Україні, а й за кордоном, тобто міжнародного рівня, високого рівня. Ну, це, мабуть, одне із, тим більше наше місто маленьке, одне, мабуть, на всю Україну.
Що стосується номерів, то, за словами Катерини Селезень, репертуар Палацу культури майже повністю оновився.
У нас оновився репертуар, у нас оновилися і постановки, і номери, і доробки, і да, ми спрямовуємо всю нашу культуру на українські рельси. І це правильно в умовах війни, і це хочуть робити, хочуть всі робити, і діти, і дорослі, і я розумію, що це потрібно і нашим глядачам. Всі концерти були сімдесят відсотків це переважно новий репертуар патріотичного спрямування, де ми показуємо любов до своєї батьківщини, до її мальовничої природи, до сили наших людей і намагаємося вселити віру, що все в нас вийде і, звісно, ми переможемо.
Усі концерти були безплатними, глядачі отримували запрошення, а виявити свою солідарність з артистами та Збройними силами України могли добровільними внесками. Перед входом до концертної зали завжди стояли скриньки для грошей. Зібрані кошти перераховували на рахунок благодійного фонду «Берегиня Південь».
Зібрали ми повністю за всі е, шість концертів двісті двадцять сім тисяч шістсот тринадцять гривень. Купували ми, звичайно, зразу. Тільки пройшов концерт, зразу на другий день у нас вже були запити від військових частин. Ми купували і для безпілотників запчастини, ми купували прилад нічного бачення, ми купували тепловізор, ми купували останній Мавік і рації. Рації. Ну, от, наприклад, Сакура, вони самі купили рацію і вручили військовій частині. Звичайно, коштів нам не вистачило цих, і ми додатково додавали ті кошти, які нам прийшли від атомної станції, від акції «Перерахуй одноденний заробіток на благодійну організацію».
Зараз у Палаці культури період міжсезоння, та вже незабаром розпочнеться новий творчий рік, на який у керівників закладу великі плани. Вже готують нові проєкти та концерти, запрошують нових учасників. Що ж до благодійних концертів, то цю практику збираються продовжити. Війна, на жаль, триває.
Варто зазначити, що однією з умов проведення благодійних концертів є повне дотримання умов безпеки. На випадок повітряної тривоги захід мали призупиняти, забезпечивши евакуацію артистів і глядачів до укриття. Тим не менш, коли виступав культурний фронт Південноукраїнської АЕС, сирени мовчали. Усі шість концертів поспіль. Можливо, тому, що мистецтво – це не лише краса та естетика, а й велика сила. Вона набагато потужніша за ракети та танки.